Доброго дня, діти! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні ви до мене завітали на заняття з розвитку мовлення, а для того, щоб дізнатися, про що ми з вами будемо сьогодні говорити, давайте ми з вами відгадаємо загадку. Яка ж пора року до нас завітала сьогодні? Привітанням, журавля, я пробуджую поля! Напуваю я струмки та заквічую гаї. Кожен з вас мене впізна. Здогадались? Я весна, молодці діти, до нас сьогодні з вами завітала весна. Ось до нас прийшла весна. Весною природа починає пробуджуватися після горі. Зимового сну? На зміну білому пухнастому снігу земля вкривається молодою зеленою травичкою. На деревах та кущах починають з'являтися бруньки, розквітають перші квіти. Природа оживає. Дітки. А про кого іде мова в? Цій загадці Три брати ідуть по світу Від зими назустріч літу. Перший пройде та не літ, другий пройде всюди квіт. Третій пройде Укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Про кого йде мова? Так, діти, про три місяці весни березень квітень та травень. Березень – це перший місяць весни. Отримав таку назву через те, що саме в цьому місяці починають розпускатися берізки. Та починає бігти березовий сік. Раніше його називали крапельник, калюжник, протальник. бо швидко танув сніг і з'являлися перші проталини. Наступний місяць квітень. Саме в цей час природа прокидається від сну, починається пора цвітіння. Рослин. Усе розквітає у народів цей місяць, має інші назви лукавець. Цвітень. І останній місяць весни це травень. З давніх давен збереглася ця назва місяця. Своє ім'я отримав від того, що в його пору буйно Ростуть і квітнуть різні трави. Діти, а весна настає після якої пори року? Так, після зими. Давайте опишемо, а якою може бути весна. А допоможе нам в цьому мнемотехніка. Весна яка? Так, зелена. Молодці. Квітуча, весна запашна, молодці весна сонячна. Так, правильно весна співуча Вірно діти, весна привітна, молодці весна солов'їна. Так, весна дощова, правильно. Весна холодна, весна лагідна. Так. Весна тепла. А також, діти, весна працьовита. Ось бачите, діти, якою може бути весна. Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!